Доброго дня, любі дітки і батьки! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті з художньої діяльності. Сьогодні ми будемо працювати у альбомі на сторіночках п'ятдесят, п'ятдесят один і п'ятдесят два. Спочатку ми відкриємо сторіночку п'ятдесят два і розглянемо ось цю ілюстрацію. На цьому тижні ми з вами говоримо про кухню, все, що на ній відбувається, про їжу, яку готують на кухні, із чого її готують. І сьогодні ми поговоримо про овочі та фрукти, які є дуже важливими в приготуванні будь-яких справ, страв. Ось подивіться, кого ви бачите, хто це такий? Так, це бобер. Він прийшов купити собі що? Вірно, овочі та фрукти. Мабуть, він прийшов на базар, і у нього вже в кошику он є дещо, що він купив. Що у нього лежить у кошику? Так, морквинка. А давайте розглянемо і назвемо, які ж овочі ви тут бачите. Що це таке? Так, це бурячки такі, чи, можливо, схожі і на редиску. А це що? Вірно, помідорчики, це огірочки, це, так, це ось такі полунички і грушки. Це тут продаються овочі і фрукти, за якими прийшов бобер, щоб купити їх і приготувати з них смачні страви. І сьогодні я вам пропоную теж намалювати овочі і фрукти. Ми відкриємо альбом на сторінці п'ятдесят. Ось у нас є такі кошики. І вам потрібно у ці кошики покласти овочі чи фрукти, намалювати пальчиками. Будемо малювати тут пальчиками. Намалюєте будь-що, що захочете. Внизу ось показано, як малювати пальчиками. Ви можете намалювати жовтою фарбою що? Так, бананчики в будь-який кошик покласти, червоною намалюєте. Ягідки, полунички, малинку. А зеленим можна, які можна фрукти чи овочі намалювати зеленим? Так, огірочки, ківі і багато інших. Ось, наприклад, ми візьмемо жовту фарбу, жовту, вмокнемо пальчик, вмокаємо пальчик у жовту фарбу і ось так малюємо продовгуватий бананчик. Ось намалювали отак один бананчик, ось так малюємо бананчики, ось намалювали другий бананчик. І так малюєте у кожному кошику будь-які овочі та фрукти, які ви забажаєте. Потім ми витримо вологою серветкою пальчик.
Так, витримо пальчик. І на сторіночці п'ятдесят один, що це в нас таке? Пізнали? Вірно, це ананас. Ось сьогодні ми будемо вчитися малювати ананас. Для цього нам знадобиться, ось ми на сторіночці п'ятдесят, дивимося ось збоку, усе намальовано, як потрібно малювати ананас. Для того, щоб намалювати в нього зелені листочки, нам потрібно взяти фарби двох кольорів – синю і жовту. Ми беремо синю фарбу і беремо жовту фарбу. І нам потрібно буде ці дві фарби змішати. Ось у мене вже жовта фарба тут є, я сюди добавлю зараз синьої фарби, і ми подивимося, яка у нас фарба вийде. Ми беремо і у жовту додаємо синьої фарби. Добавляємо синьої фарби до жовтої ось так. І перемішуємо. Так, і перемішаємо. Зараз ми додали і перемішаємо. І подивимось, який у нас колір вийде. Беремо і так змішуємо. Змішуємо, змішуємо жовту із синьою. Змішуємо жовту фарбу із синьою, добре змішуємо. І вийдемо, і будемо дивитися, який у нас колір вийде. Так, перемішуємо, перемішуємо. І у нас вийшов, дивіться, який колір. У нас вийшов зелений колір. Якщо змішати синю фарбою із жовтою, то вийде зелений колір. І ось цим кольором ми будемо з вами малювати листочки у ананаса. Ось ми змішали жовтий із синім, у нас вийшов зелений колір, і ми будемо малювати листочки ананаса. Подивіться, як ми малюємо. Ми будемо малювати пензликом з низу до гори. Ставимо пензлик знизу і ведемо ось так вгору лінії. Ось так. І ось такими мазочками малюємо ми листячко ананасу. Вмокаємо, починаємо знизу і ведемо вгору. І так малюємо усі листочки. Ось так всі листочки малюємо ананасу. Так, малюємо ось так. Знизу вгору проводимо і домальовуємо. Всі листочки домалюємо. Ось так у нас виходять такі листочки у ананаса. Домальовуємо їх до кінця. Знизу вгору малюємо.
Так, є у нас листочки. Листочки ми з вами намалювали. Ось такі вийшли у нас листочки у ананаса. Тепер нам потрібно намалювати сам ананас. Ось нам потрібно намалювати сам ананас, ось цей. Для цього ми беремо фарбу світло-коричневого кольору. Ось такого світло-коричневого можна змішати темно-коричневий із жовтим і вийде світло-коричневий. Потім нам потрібно взяти кукурудзяну крупу, ось кукурудзяна крупа, і насипати цієї крупи у фарбу. Беремо ось так і насипаємо. Насипали ми у фарбу кукурудзяної крупи і змішуємо кукурудзяну крупу із фарбою. Беремо і змішуємо. Отак змішуємо, змішуємо, щоб змішалася кукурудзяна крупа із світло-коричневою фарбою. Так, змішали, і потім ми будемо пензликом малювати ананас. Так, тепер ми беремо, вмокаємо у світло-коричневу фарбу із кукурудзяною крупою і малюємо ось так ананас. Беремо і замальовуємо. Так, ось тут у нас і крупа буде кукурудзяна. Ось так беремо і малюємо увесь ананас. Так, щоб увесь ми зафарбували. Ось так беремо і зафарбовуємо. Так, вмокаємо водичку і зафарбовуємо. Зафарбовуємо увесь-увесь ананас. Коли ми увесь ананас зафарбуємо, можна буде ще посипати зверху кукурудзяною крупою. Так, зафарбовуємо його увесь. Ось так весь ананас зафарбуємо. Так, зафарбували. Ось так зафарбували увесь ананас. І якщо у нас мало вийшло крупинок тут, то ми можемо їх додати, ми можемо посипати зверху трішки. Так, ми візьмемо трішки потім кукурудзяної крупи, насипемо трішки в ручку кукурудзяної крупи, ось так.
Ось така кукурудзяна крупа, насипемо її трішки і потім візьмемо і отак потрусимо зверху. Потрусимо ананас. Якщо мало вийшло крупинок, можна потрусити. Ось так потрусимо, нехай висохне. Так. І ось подивіться, який у нас вийшов ананас. Ось такий ананас чудовий у нас вийде. Можна змішати, а можна посипати зверху. Ось, дивіться, тут на сторінці п'ятдесят усе намальовано, як потрібно малювати ананас. Можна змішати кукурудзяну крупу із фарбою, а можна нею посипати зверху. І ось такий у нас вийде чудовий ананас. Бажаю успіхів у виконанні сьогоднішніх завдань. До побачення, до нових зустрічей!